Женю ще раз привіт. Насправді ще продовжуються тут слідчі дії на місці влучання, ось саме цих уламків. Попередньо, як би поки ще версії не кажуть, але вже е, стверджують деякі джерела, що знайшли вже саме уламки російської крилатої ракети 9М727 від комплексу Іскандер-К. і е, вона летіла, як кажуть, на доволі низькій висоті за спостереженнями тих, хто живе ось поруч і. Впала вже ось тут безпосередньо в Голосіївському районі, зачепивши саме і частину, як то кажуть, садибної території, прибудинкової території, також нежитлові приміщення. І вже відомо, от як ти сказали, що серед них була автомийка і станція технічного обслуговування. Також зачепило і кілька автівок. Загалом їх шість. Три з них вони були безпосередньо на станції технічного обслуговування, і їх зачепило вже саме вогнем. А а три автівки вони е, перебували на відповідно прибудинковій території під таким навісом в невеличкому ангарчику. І Їх пошкодило саме вже вибухом, і у них дуже серйозні там пошкодження. Ну я не знаю, чи підлягають відновленню. Так само зім'яло дах ось цієї прибудинкової споруди порозліталося все над Рускій, стіна, паркан. І е, на щастя, звісно, ніхто не постраждав, але пожежа була досить значною. 120 квадратів. Квадратних метрів горіло, як повідомили ДСНС і КМВА. і е, власне на щастя вже все загасили. Єдине, що зараз продовжують на місці ще працювати слідчі, аби встановити всі обставини е, цього ракетного обстрілу і падіння цих уламків. Нам вдалося поспілкуватися із власником е, цього будинку і власне інших нежитлових будівель, паном Артуром. Давайте його почуємо. Що я можу сказати, що о п'ятій годині я приїхав, був вибух ракети, яка влучила прямо в будинок та господарську споруду. Постраждали машини, згоріли будинки, постраждалих немає. От. Але матеріальний збиток дуже великий. Що можу сказати? Що це прильот? Ну, взагалі, ви... російський прильот. Ви як почуваєтеся ну, після цього? Наскільки неочікувано було, якби як тримаєтеся? ж Ш... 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 відшкодування від держави і від Росії. Я так все в порядку. Ми в бою. Знаєте, мені подобається те, наскільки наші люди от не полишають надії, не полишають віри в перемогу. І Так само і пан Артур, бачите, з яким ми спілкувалися, каже, що все добре, просто якби будемо чекати відшкодування, будемо відновлюватися. І до речі, зараз у нього тимчасово відсутнє, звісно, і світло, і водопостачання, тому що все перебило внаслідок вибуху. Але сподівається, що як тільки завершаться слідчі дії, то вже почнуть розбирати опалені частини, рештки будівлі і і Якось потроху відбудовуватися, відновлюватися, оскільки тут була станція технічного обслуговування, її орендували, і відповідно можливо скооперуються власники, орендарі і будуть разом поки відновлювати щось сам своїми силами. Ну а далі чекати на допомогу від держави. Ось це те, що відомо на цю хвилину про наслідки падіння уламків в Голосіївському районі столиці. Женю, Настю, вам слово.